Привіт! У цьому відео я покажу вам, як створити яскраву ілюстрацію в техніці ліплення пластиліном до казки «Колобок».
Ілюстрація.
Ілюстрація – це малюнок або зображення, яке допомагає краще уявити події з книги чи казки. Ілюстрації роблять історії цікавішими та яскравішими. На цих фотографіях ви можете переглянути декілька робіт в техніці ліплення пластиліном. Тільки погляньте, якою яскравою та казковою може бути наша робота. Тож, давайте до роботи! Але перед цим зупини відео і подивися правила безпеки роботи з пластиліном. Спочатку нам потрібно зробити звичайний ескіз та кольоровий ескіз нашої роботи. Якщо у вас немає деяких відтінків, ви можете скористатися цією табличкою змішувань кольорів. Для роботи з пластиліном нам потрібен картон, на який ми попередньо нанесли наш ескіз, стеки для пластиліну, сам пластилін, а також дощечка для пластиліну або підкладка для пластиліну і наш кольоровий ескіз. Переносимо наш ескіз на картон та починаємо з фону – небо та травичку. Спочатку я беру синій пластилін, відриваю по шматочкам і починаю розглажувальними рухами його ліпити до нашого картону. При створенні фону ми можемо перекрити деякі ділянки нашого ескізу, але це нічого страшного, тому що біля нас лежить кольоровий ескіз, по якому ми будемо орієнтуватися. Переходимо до зеленої частини нашого фону. Я хочу зробити його трішечки яскравішим, тому я змішую зелений з жовтим пластиліном. І таким самим чином, як ми робили небо, робимо нашу травичку. Переходимо до створення нашої лисички. Змішуємо червоний та жовтий колір. Формуємо голову, вушка, лапки та хвостик. Після цього змішуємо кольори для нашої сукні та формуємо її. Доліплюємо лапки лисички. Після цього оформлюємо деталі обличчя та робимо намистечко. Формуємо колобка та обробляємо деталі обличчя.
Переходимо до створення паркану. Нам потрібно зробити багато тоненьких смужок. Починаємо з формування стовпчиків і переходимо до самого паркану. Робимо горщики, які висять у нас на стовпчиках. Гострим боком стека робимо декор горщикам. Та декоруємо лапки і хвостик. Приступаємо до оформлення листочків, намагаємося повторити їх форму. Та додаємо маленькі деталі на листочки, допомагаючи собі стеком. Додаємо закруглені листочки та стовбурці. Тепер приступаємо до оформлення маленьких квіточок. Оформляємо соняшники. Оформляємо сукню лисички, додаючи деталі.
Ось така яскрава ілюстрація у нас вийшла. Малюйте, творіть і не бійтесь фантазувати.